Привіт, друзі! Пан Олексій на зв'язку, і сьогодні в нас інформатика в домашньому форматі. Починаємо сьогодні з вами нову тему. Тему текстового редактора ми з вами вже закінчили, попрацювали з цим, нібито розібрались, свої вміння, навички покращили. І сьогодні будемо продовжувати працювати в офісних так званих програмах і познайомимось, а точніше ми вже з ним знайомились, продовжимо працювати в редакторі презентацій. Ми з вами будемо працювати, більшість з нас, я думаю, у більшості з нас є програма, яка називається PowerPoint, Microsoft Office PowerPoint, від того ж виробника, що і Word, в якому ми працювали раніше, але ось такий червоненький значечок. Якщо раптом в когось цієї програми немає, а для того, щоб її встановити, вона платна, є два варіанти, що ми можемо робити, якщо цієї програми немає, але в обох варіантах нам знадобляться, знадобиться допомога наших батьків, тому попросимо їх допомогти. Варіант перший – скористатись програмою PowerPoint Online. Тобто є аналог цієї ж програми, в якій ми будемо працювати, який не потрібно завантажувати, який є безкоштовним. Він знаходиться в інтернеті, заходимо в будь-який браузер, в пошуковик вводимо PowerPoint Online, переходимо на сайт Microsoft PowerPoint. Єдиний недолік – тут треба буде залогінитись через електронну пошту. У більшості з вас, я думаю, що поки що електронної пошти немає, тому, власне, знадобиться допомога батьків. Можна через Gmail, можна через будь-яку іншу електронну пошту залогінитись, і тоді ви матимете доступ до програми PowerPoint Online, в якій ви зможете створити онлайн-презентацію. Варіант другий – можна завантажити на комп'ютер програмку, яка називається LibreOffice. Це аналог Microsoft Office, але він є безкоштовним. На сайті LibreOffice точка org можна завантажити цей пакет програм. Трішечки вони відрізняються від майкрософтівських, але загалом функціонал плюс-мінус той самий. Із цього пакету програм нам потрібна буде так само червоненька, яка називається LibreOffice Impress. Це у випадку, якщо у нас немає PowerPoint на комп'ютері, ми або працюємо онлайн, або скачуємо LibreOffice. Просимо батьків, щоб вони нам завантажили і встановили. Якщо ж у нас ця програмка є і все добре, тоді заходимо в програмку PowerPoint. Бачимо інтерфейс програми, тобто зовнішній вигляд програми, дуже схожий на наш Word. Створюємо нову презентацію. І на першому уроці по PowerPoint, на першому уроці по презентаціях ми створимо простеньку презентацію про своїх улюблених тварин. Приблизно те саме, що ми з вами робили в текстовому редакторі, але тепер використаємо для цього цю програму. Взагалі, презентації – це дуже класний спосіб передавати інформацію іншим людям.
Тому що ви показуєте слайди цієї презентації людям і одночасно розказуєте про те, про що хотіли розказати. Дорослі, серйозні люди використовуються на роботах, наприклад, в якійсь компанії потрібно представити якийсь новий продукт. Вони роблять презентацію про цей продукт і заодно про нього розповідають. Люди і очима сприймають інформацію, те, що вони бачать, і вухами те, що вони чують. І так інформація сприймається набагато краще. Є певні такі загальні правила, які варто використовувати, коли ми робимо презентацію. Перший слайд презентації називається титульний слайд. Титульний слайд – це так зване обличчя нашої презентації. Вона, він має містити назву презентації, про що ми будемо говорити. Наприклад, в даному, в нашому випадку мої улюблені тварини. І зазвичай титульний головний слайд презентації має інформацію про те, хто цю інформацію створив. Я напишу Oleksii Kizlo, вчитель інформатики. Ви тут напишете своє ім'я, прізвище, там, клас переможців, наприклад, або щось про себе. Крім того, можна залишити ось такий стандартний вигляд презентації, звичайно, але він виглядає досить скучно. Як бачите, наша, моя програмка PowerPoint одразу пропонує мені різні варіанти оформлення, з яких я можу вибрати, який мені подобається. Тут є багато різних варіантів. Воно трошки обрізає, звичайно, текст, але ми, це, ми, ми з цим зараз справимось. Якщо не вискочило ось тут віконечко цих варіантів оформлення, можна знайти їх ось тут зверху у вкладочці «Конструктор». Бачите, у вкладочці «Основне» ми маємо е, редактор тексту, точніше, ми можемо, можемо змінити форматування нашого тексту так само, як ми працювали в Word. Можемо змінити розмір букв, можемо змінити їх жирність, шрифт, колір і так далі. Зверху ж так само є вкладочка «Конструктор», в якій ми можемо вибрати якийсь такий з простіших дизайнів. Якщо в нас ми не будемо вибирати оці, ми можемо вибрати якийсь з цих стандартних, які є. Давайте я почну спочатку, не буду вибирати ті, що мені пропонують, вони такі якісь дуже цікаві. Бачите, кожен раз мені пропонує різні дизайни. А виберу якийсь з стандартних з мого конструктора. Ну, наприклад, ось такий фіолетовий. Або, бачите, навіть можна вибрати тип дизайну і вибрати для цього типу різні кольори, кольорові гамми. Мені подобається фіолетовий, я лишу такий. Назву презентацію «Мої улюблені тварини». Як бачите, це віконечко можна збільшувати, зменшувати, можна його перетягувати так, як зручно. Але, в принципі, в кожному дизайні зазвичай текст розташований так, щоб його було добре видно і зручно читалось. Тобто перетягувати його не обов'язково. Підзаголовок, хто створив презентацію. Кізло, Олексій. Все, титульний слайд на цьому готовий. В принципі, цього достатньо для титульного слайду. Створюю наступний слайд, на якому вже буду розказувати про якихось конкретних тварин. Зліва в мене ось тут є віконечко, в якому можна додавати слайди. Я натискаю тут на вільному місці правою кнопкою миші. Новий слайд. З'являється другий слайд, він вже має трошки інший дизайн, ніж титульний, тому що ті титульний повинен, звичайно, з чимось виділятись, бути інакшим. І на цьому слайді я вже буду писати про якихось конкретних тварин. Ну, наприклад, яка моя улюблена тваринка? Нехай буде собачка. Це буде заголовок мого другого слайду, тобто цей слайд буде присвячений собачкам. Тут можна написати щось про собачок, які вони грайливі, вірні. Для того, щоб перейти в новий рядочок, нагадую, я натискаю кнопочку Enter. Як бачите, тут автоматично на цьому слайді е, мої оці от слова, все, що я пишу, оформлено у вигляді маркованого списку. Ми з вами вчили, що таке маркований список, коли вчили текстовий редактор. Якщо мені це не потрібно, я можу виділити цей текст і забрати маркований список, щоб це був просто текст. Можу вибрати нумерований список. Але, в принципі, воно так у вигляді маркованого списку досить непогано виглядає, тому я так його і залишу. І що я ще зроблю для цього слайду, для того, щоб він виглядав набагато цікавіше? Звичайно ж, ілюстрацію. Тобто додам картиночку. Тут так само нічим не відрізняється від того, що ми робили в Word. Заходимо в браузер, шукаємо картиночку собачки, чекаємо, поки воно завантажиться. Заходимо в вкладочку зображення, вибираємо картинку, яка нам до смаку. Візьму цього малого чихуахуа. Натискаю правою кнопкою миші, копіювати зображення. Нагадую, не адресу зображення, не копіювати адресу посилання, а саме саму картинку ми копіюємо. Копіюю зображення в PowerPoint або права кнопка миші і вставити ось це от зображення. Бачите, тут є три різних варіанти, як ми можемо вставити, нам треба вставити картиночку. Або, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, швидку комбінацію клавіш контрол В. В принципі, те саме. Картиночку переношу так, щоб вона в мене стояла гарно в кутику слайду. Трошки її зменшу для того, щоб вона гарно виглядала. Можна додати ще одну картинку собачки. Я думаю, що на цьому слайді є ще місце для цього. Так само скопіював. О, воно їх об'єднало в одну чомусь. А, бачите, воно виділило одразу дві картинки. Я хочу тільки одну перетягнути. Поставлю сюди і зменшу. Ось такий в мене вийшов другий слайд про собачок. Створюю наступний новий слайд про панд. Панди. Великі, м'які, їдять бамбук. Щось написав про панд. Шукаю картиночки.
Зображення, картиночка, права кнопка миші, копіювати зображення. Переміщаюсь між вікнами швидкою комбінацією клавіш Alt-Tab, нагадую, або через оці іконочки знизу. От наш Google Chrome, от наш PowerPoint. контрол В, щоб вставити сюди панду. Переношу, зменшую. Додам ще одну картиночку червоної панди. Теж панди, просто інший вид. Виглядають ось так мило. Бачите, коли я вставляю картинку, воно знову виділяє одразу дві. Мені треба виділити тільки одну. Для цього я клацаю десь за межами віконця, щоб зняти виділення, і потім натискаю на одну картинку, щоб виділити тільки її. Поставлю червону панду ось сюди. І ще один слайд, четвертий вже. Якщо не рахувати титульний, то третій, напишу про єдинорогів. Містичні коники з рогами, на жаль, не існують у нашому світі. Шукаю картинку єдинорога, вибираю, яка мені подобається. Права кнопка миші копіювати зображення, контрол В, вставив картиночку єдинорога. Ось таку презентацію я сьогодні створив. Титульний слайд і три слайди про тваринок. Приблизно таке я пропоную створити і вам. Звичайно, ви напишете про своїх улюблених тварин, про яких хочете, вставите картиночки, напишете, опишете цих тваринок. І останнє, що ми сьогодні зробимо, пригадаємо, як зберігати файл. Тут збереження файлу виглядає аналогічно до того, що ми робили в Word. Натискаємо на вкладочку «Файл», «Зберегти як». Вибираємо, куди саме на комп'ютері ми будемо зберігати цей файл, в цей П К. Перепитайтесь в батьків, куди краще зберегти ваш файл. Я виберу стандартний варіант в папочку «Документи». Вводимо назву презентації «Мої улюблені тваринки». Натискаю «Зберегти». Все. Моя презентація збережена на комп'ютері в папці «Мої улюблені тваринки». В принципі, це все завдання на сьогодні. Я сподіваюся, у вас все вийде. Якщо раптом виникнуть якісь питання, не соромтесь, пишіть мені чи в Facebook, чи в Viber, чи Edus. Але я думаю, що у вас все вийде. І сподіваюся, що ми на наступний урок побачимось вже вживу. Усе, гарного дня, прощаюсь з вами, па-па!